Чемпіонат світу з боротьби. До фіналу попадає українець. Тож тренер настановку перед боєм. Говорить: дивись, в тебе суперник дуже тяжкий, дуже складний. У нього є один захват, ніхто ще не виривався. Ще в нікого не було шансу з цього захвата вирватися. Якщо попадешся, знай, все, гайки, все пропало. Зрозумів? Зрозумів, тренер. Не розказуйте, не перший раз. Тож починається бій. Перший раунд нормально, другий раунд нормально, третій раунд. Тренер дивиться, все. Попадається наш герой в захват і нічого не може зробити. Тренер уже ж плюнув, пішов до себе в тренерську, достав пляшку, відкрив, налив сто грам, чує гімн України. Думає, не зрозумів. Виходить, дивиться. На п'єдесталі його хлопець, прапор України зверху. Підходить, спрашує: розповідай, що сталося? Той говорить: тренер, так, попався, так, скрутив мене. Не можу не пошевелитись, не видихнути, не пернути. І тут бачу передо мною його яйця, думаю, ах ти сволоч. Ще яйцями передо мною трусиш. Думаю, ладно, виграти не виграю, но за яйця тебе вкушу. Тренер такий: ну, ну, і що случилось? Розповідай. Ех, тренер, ви навіть не знаєте, на що способна людина, коли сама себе вкус- кусає за яйця. Дякую за перегляд, всім добра.